Для молодших класів нижче сидіння, а для старших класів це вже якби підвище сидіння.
Водій Копитківського ліцею з Здолбунівської міськради Валентин Василюк оглядає новий шкільний автобус. Цей автобус і ще 10 таких сьогодні отримали громади чотирьох районів Рівненщини. У Копитківського ліцею тепер буде два шкільні автобуси, проте водій поки один, каже директорка ліцею Лариса Василюк. І додає, другого шукають.
У нас підвозиться майже 80 дітей, і тому для того, щоб, скажімо, розвантажити вранці довіз діток, тому що їм потрібно буде вставати в 7 годині ранку, для того ми отримали другий автобус, для того, щоб розвантажити наші маршрути, щоб у нас було два маршрути, і дітки могли довше поспати.
Шкільний автобус Березнівського ліцею номер 2 на початку повномасштабного вторгнення передали на потреби Збройних сил України, каже директорка Галина Ковальчук. Відтоді ліцей не має ні транспорту, ні водія з посвідченням категорії «Д». Довозу потребує приблизно 200 їхніх учнів, зазначає директорка ліцею.
На сьогодні дозволено вже перенавчання і Незважаючи на те, що наш заклад є міським, але відстань від навчального закладу до місць проживання дітей становить більше понад 2 кілометри. Тому є потреба в довезенні дітей. Ми сьогодні отримуємо шкільний автобус. Однак не все так добре складається, оскільки на сьогоднішній день є проблема з кадровим забезпеченням, маю на увазі саме водіїв.
Директор департаменту освіти Рівненської ОДА Петро Коржевський каже, проблеми масового характеру зі шкільним транспортом немає, залишилися тільки ті населені пункти, звідки потрібно підвозити від 2 до 4 дітей.
Найбільша проблема – це із водіями. Ви зауважили сьогодні, що в переважній більшості водії – це чоловіки віком 60+. Якщо ми матимемо тих жінок, які зголосилися стати водіями, ми в найкоротший проміжок часу здійснимо таку підготовку, маємо короткотермінові програми через систему професійної освіти, через центр зайнятості. Ми готові до оперативного вирішення даної проблеми.
Шкільні автобуси цьогоріч купили на умовах співфінансування. 32 транспортні засоби обійшлися у 96 мільйонів гривень, каже начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль.
З них 62% – це кошти з державного бюджету, а 38% – це кошти з територіальних громад співфінансування. Сьогодні ми вручали 11 автобусів, це крайня партія до 32, які планувалися на 23 рік. Фактично, план мінімум виконаний.
За його словами, навчальні заклади області мають потребу у 84 шкільних автобусах, 5 з них для школярів з обмеженою здатністю пересуватись. Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.